It's raining. Oh, you always wanted to dance in the rain. <laughs>
Так, ну що, друзі, всіх вітаю! Це у нас Берлін, це у нас канал PLAYKOWSKIY. Ми сьогодні дивимося новий реплей у світі World of Tanks. Так, тут у нас трійнята їдуть, а три об'єкта чотириста п'ятдесят два ка. <laughs> Хей! Тільки поотримували і вже їдуть всі на одну позицію. Ну це взвод, це взвод з трьох чоловік. І, до речі, в ворожої команди теж такий самий взвод з трьох однакових танків. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вони будуть так, напевно, однією лінією і їхати аж до ворожої бази. Все, розділилися. Прикольно, прикольно. Капець їх зараз у рандомі розвелося. Що ми будемо з ними робити, не знаю. Ну, поки ніяких складностей я не зустрічав, але я проти них грав тільки на ЛТ поки що на стрімі. Тому замість мене їх знищували інші. У нас сьогодні бій на HO-RI три. Це у нас супер-мега японська П Т. Будемо бачити, як він зараз буде відривати башту цим чотириста п'ятдесят два ка. Тайп шістдесят один, що ти там? Що ти там ховаєшся? Цікаво, чи вирулить? Якщо вирулить, це буде надзвичайно круто. Ой-ой-ой-ой-ой. Бідолаха Тайп. Ой-ой-ой-ой-ой. Так ти на СТБ-ху ніколи не, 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 не викачаєшся. З такими попаданнями по тобі на сімсот п'ятдесят сім, бідненький. Чесно, згадаю цього тайпа, як я на ньому грав, прокачував ту гілку СТБ, це просто якийсь кошмар був. Я, я б не сказав би, що це танк дев'ятого рівня. Я просто взагалі не бачу нічого, що в нього може бути від дев'ятого рівня. І щось схожого на СТБ. Но там немає зовсім нічого такого. Та й взагалі вся гілка СТБ максимально дивна. Якщо це не так, то напишіть мені в коментарях. Напишіть, мені подобається гілка СТБ. Вона найзбалансованіша і найкраща в моєму житті. Ну або щось своє. На, не, не, не зробив постріл, хоча міг. Ось так от, він хотів просто на сто відсотків бути впевненим, що він проб'є. До речі, наші два об'єкти чотириста п'ятдесят два вже поїхали в ангар. Наша команда вже програє нуль п'ять. Ну і можна було б скласти руки в цій ситуації. Я ще цей бій не бачив. Але, ну, напевно, очевидно, що якщо ми дивимося цей реплей, то наш герой руки опускати тут не буде зовсім. А навпаки, зробить максимально боляче ворогам.
ей ем ікс п'ятдесят сто тут хоче щось. О, до речі, дві відмітки. Дві відмітки. Значить, він знає, чого хоче. Все, двох відправив чотириста п'ятдесят других. Вони тепер будуть чекати свого совзводного. Бідолахи. Можливо, HO-RI наш допоможе йому пошвидше відправитись в наступний бій. А то щось в цьому якось не пішло. Не пішло щось у них. Просто, навіть без снайперського режиму. Забирає. Нас тут уже оточує той Type шістдесят один, ну не вийшло в нього оточити. Оточував, оточував і не ви оточував. Якось так. Кидаємо ще одненьку. На сімсот тридцять шість. сімсот тридцять шість шкоди, капець, з одного пострілу. Це страшне. Прямо в лючок. Бідолага сімсот п'ятдесят два, і він відправляється в ангар. Ну, тут видно, одна кіберкотлета залишилась на чотириста п'ятдесят другому. Він ще живий, він ще живий. Він останній з нашої команди, чотириста п'ятдесят другий теж. Заряджає голду, нарешті, нарешті, підробив голди, щоб не пробити. шість десять, ну на іншому фланзі наші ще тримаються. Там два в два поки що. Вони ще тримаються. Вже два в один, можливо, навіть затащать той фланг. Отримуємо однесеньку. Доволі таки болючу. На триста два. Все, розібралися. Молодці. Не знаю, тут таке робилося, стільки стріляли, а всього-навсього чотири шістсот. А ось так от, уже п'ять двісті вісімдесят. Ну і що, от, програвали ми нуль п'ять. нуль п'ять. Вже можна було сказати, що, напевно, це кінець, але ж ні. Ось як воно буває. Граєш до кінця, робиш результат. Сказав би я, якби робив би так, але ж, ну, хто, хто був у мене на стрімах, той знає, яке буває, воно всяке різне. Ти стараєшся, стараєшся, але ж в кінці кінців, як завжди, винна команда. Підкопав трішки землі. Ой, напевно, матюкається. Напевно, дуже сильно матюкається сімсот п'ятдесят другий, що не влучив.
Бідолашка, бідолашка, так ховається, так ховається. Але наш головний герой дуже хоче вже зробити свій шостий фраг. Все, воїн у нас в кишені. Десь тут катає ворожий скорпіон. І поїхав теж в ангар. О, як же ж пощастило, що ми щойно танканули Леопарда пі ті ей. Що ж, два-два, два в танки, СТРВ, фул, майже фулова, добре, добре. Не фулова СТРВ зовсім. І не ризикує наш головний герой їхати в лоб на СТРВ. Він знає, що в нього КД швидше. Треба розібратись, певно, з Леопардом спочатку. Капець, яке ж у нього малесеньке коло зведення, це, це просто топ. Як вам ця ПТ? Граєте на ній трішки, ні? До речі, є таке повір'я, хто поставить вподобайку на цьому реплеї, в того будуть сьогодні, ну, мінімум сімдесят відсотків перемог. Це мінімум, мінімум. Леопард на центрі так ховався, так виглядав, що довиглядався і отримав на всі свої залишкові хітпойнти. сім сімсот накидав, залишився СТРВ. Щось мені підказує, що він зараз забере нашого об'єкта. Ні? Ні, не ризикує, не ризикує, хоче теж дожити до кінця. Зарядив голдові бронебійні, ось так от. Але СТРВ все ще немає. Що, можливо, він десь на свою базу поїхав? Десь там в кущах постояти. Ну, це, напевно, його єдиний шанс. Десь на якійсь відкритій місцевості. Забрати відразу чотириста п'ятдесят другого, а потім і нашого добродія. Наш головний герой пише, я думаю, що він поїхав на свій респ. Треба перевірити. Обережно, дуже обережно діє, там кущів дуже багато. Треба бути максимально, максимально обережним. Продумувати всі кроки наперед. Адже СТРВ його легко проб'є голдою.
Так, в чотириста п'ятдесят другого якийсь план нібито з'явився. А ось і СТРВ. Поставив на каток нашого чотириста п'ятдесят другого. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, дуже-дуже класно, що в нього ББшки. Дуже класно, що в нього бронебійні, адже там в СТРВ сто три Б є решітка, яка кумулятиви збиває. Дуже пощастило. Ну і все, два шотних танки. А така погоня за СТРВ. Навіть не знаю, хто тут переможе, якщо чесно, тому що, як ви знаєте, у нас тут і програшні реплеї бувають. Ай, закинув на шістсот двадцять дев'ять. Супер, супер, джі джі. Друзі, на цьому відео буде розіграш голди. Щоб прийняти участь, потрібно поставити вподобайку, обов'язково додивитися реплей до кінця та написати коментар, як мінімум з шести слів, і обов'язково вказати свій ігровий нік. Результати розіграшів будуть публікуватися в моєму телеграм-каналі кожної неділі. Друже, якщо ти вже давно думаєш про те, щоб оновити свій П К або придбати якусь іншу техніку, то раджу зайти на сайт ktc.ua. Там зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків до Дня Святого Валентина, тож можна обрати собі нову мишку, клаву, оновити ес ес ді-ху або знайти крутий подарунок для своєї другої половинки. Тому ktc.ua – це моя рекомендація. До речі, в ка те ес є класний телеграм-канал з новинами про геймінг, а до дванадцятого лютого там ще й можна виграти мишку Gigabyte Aorus ем три лише за підписку. Так, ну що, подивимося результати бою. Отримав майстра, ну звичайно, Редлі Волтерса, та всі вони в нас на наших реп-, реплеях отримують ці медалі. Коли вже ми побачимо Колобанова? Так, що ми бачимо тут? Накидав він дев'ять сто сімдесят два, зробив дев'ять фрагів. А наш, до речі, колега, колега накидав шість тисяч, ну теж непогано. Переможний бій. І Леопард, ох, цей Леопард нам зробив життя некомфортним в цьому бою. п'ять п'ятсот. До речі, в плюс пішов п'ятдесят дві тисячі срібла. Ну, привітаємо його з цим, привітаємо його з цим, молодець. Що, друзі, ха... Що, друзі, не забудьте поставити вподобайку, адже, ну, є таке повір'я все-таки, я в нього вірю, хто сьогодні поставить вподобайку, той буде сьогодні нагороджений перемогами. І це якось буде мотивувати мене робити наступні відео. Тому до зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.